Марія, це ви?
Звідки ви мене знаєте?
Я деякий час жила в Назареті, а потім поїхала разом з чоловіком. Я кілька разів бачила вас, знала, з якою повагою про вас говорять. І зараз я з подругою хочу вам поспівчувати, адже у нас також є діти.
Ми розуміємо ваше горе. Тримайтеся. Більше я не знаю, що сказати.
Дякую вам за добрі слова і підтримку.
Йоанне, Ісус уже під Голгофою. Для нас це останній шанс. І я знову говорю, охорони мало. Два десятки міцних хлопців, і він вільний.
Симеоне, навіть не думай. Учитель, учитель ніколи не допустив би цього. Він несе життя.
Куди несе? Туди на Голгофу, на місце своєї смерті. Та він просто йде на смерть. А подумай, скільки добра зробить Ісус, залишившись живим.
Можливо, через його смерть світ прийде дещо більше за добро, дещо цінніше для всього світу. Ісус нам щось говорив про це, але я досі до кінця його не розумію.
І я не розумію, але мушу робити щось.
Зупинись, Симеоне, май більше надії на Бога. Якщо Ісус покличе нас, ми не зупинимось ні перед чим. Але зараз треба діяти так, щоб не суперечити тому, що Він казав.
Ніде не можу знайти Вероніку і Клавдію. Скільки ж буде тривати ця хресна дорога? Невже в Ісуса ще є сили?
О Боже, ні! Він падає і не встає. Сину!
Заспокойтесь, Маріє, все добре, учитель живий.
Я думала, що він вже не підніметься.
Останнє падіння. Ніхто й не чекав, що зможе він знову піднятись. Та сили останні Ісус все ж зібрав, поволі почав підніматись. Лишилось так мало пройти до мети, а потім найважче почнеться, і руки уже потирають кати, бо кожен з них крові нап'ється.